Господи мій, сьогодні я просто хочу сказати дякую, без прохань, без скарг, без поспіху. Просто зупинитися, глибоко вдихнути і прошепотіти: «Дякую тобі, Боже, за все, за те, що я живу, за те, що бачу світло, за те, що ти колись доторкнувся до мого серця, і воно ожило. Ти підняв мене, коли я впав. Коли світ здавався темним і безглуздим, коли сили залишали мене, ти був поруч. Ти не дав мені потонути у відчаї. Як у псалмі Давида, я прославлятиму тебе, Господи, бо ти підніс мене і не дав ворогам моїм порадіти наді мною. Ці слова про мене. Скільки разів я був на межі, скільки разів здавалось, що все скінчено, але ти приходив. Не завжди так, як я чекав, не через гучне чудо чи раптове знамення, а тихо, через людей, через слово, через випадкову пісню, через теплу ранішню тишу, у якій серце знову починало битись спокійно. Дякую, Господи, за цей дотик, невидимий, але справжній, за Твої кроки поруч, навіть коли я не помічав їх, за Твою любов, яка не залежить від того, наскільки я вірний. І скільки разів я відвертався, Ти не відвернувся. Скільки разів я мовчав у молитві, Ти не мовчав у любові. Господи, я дякую Тобі за все, що було. Навіть за біль, навіть за втрати, навіть за ті ночі, коли здавалось, що Ти далеко. Бо тепер я бачу, саме там Ти вчив мене довіряти. Саме там Ти показував, що сила не в перемозі, а у вірі. Коли я падав, Ти не докоряв, Ти піднімав. Коли я плакав, Ти не відвертався. Ти збирав мої сльози, як дорогоцінність. Я дякую Тобі, Боже, за кожен світанок, за кожен подих, який я часто сприймаю як звичний, а він – це Твій подарунок. Дякую за небо, за дощ, за сонце, за голоси тих, кого люблю, за те, що навчив мене бачити Тебе в простому. І навіть коли прийшли важкі часи, Ти не покинув мене в них. Ти вів мене крізь біль, не забираючи його одразу, а перетворюючи його на мудрість. Ти не зламав мене, а зробив глибшим. Господи, дякую Тобі за тишу, бо в ній я навчився чути Тебе. Дякую за самотність, бо в ній я знайшов розмову з Тобою. Дякую за втому, бо вона навчила мене спочинку в Тобі. Дякую за втрати, бо саме вони відкрили мені цінність кожної миті. Я дякую Тобі за тих, кого Ти посилаєш у моє життя, за тих, хто підтримав, коли я слабшав, і навіть за тих, хто зранив, бо через них я навчився прощати. Через них я зрозумів, наскільки Ти прощаєш мене.
Господи, Ти зцілив мою душу від байдужості і навчив мене нести тепло навіть тоді, коли самому холодно. Ти відкрив мені очі на диво, на диво бути, жити, дихати, любити. Господи, Ти вивів душу мою з аду, оживив мене, щоб я не зійшов у могилу. Так співав Давид, і я повторюю його слова.
Бо Ти підняв мене, коли я вже не бачив виходу. І тепер я хочу дякувати не тільки тоді, коли добре, а завжди. Бо вдячність – це ключ, який відкриває серце. І я хочу, щоб моє серце залишалось відкритим для Тебе. Навіть коли не розумію, навіщо щось сталося. Навіть коли важко, я дякую. Бо все, що ти робиш, веде до світла. Навіть якщо зараз це виглядає як темрява. Ти вірний. Дякую тобі, Боже, за шлях.
За кожен крок, де я спотикався і піднімався. Бо Ти навчив мене йти, не залежати від сил тіла, а від сили віри. Дякую за віру, яку Ти вклав у мене, коли я сам уже не вірив. Віра – це світло, яке не гасне, навіть коли ніч довга. Вона – твій дар, що підтримує душу, як тепло вогню в мороз. Господи, дякую Тобі за милість. Я бачив, як вона покривала мої помилки. Я падав, а Ти ставив мене на ноги знову.
Мов отець, що піднімає дитину, яка навчається ходити. Дякую тобі за твоє терпіння. Скільки разів я забував про тебе, а ти все одно говорив зі мною. Не грімом і бурею, а лагідним вітерцем, що торкається душі, каже: «Я тут». Дякую за кожен новий день, за ранкове світло, що нагадує: життя триває, за тишу перед світанком, де чути твоє «не бійся».
За вечірнє сонце, яке кладе золотий покров на втомлене серце. Дякую за любов, за ту, яку даєш і через яку навчаєш любити. Вона не завжди легка, але вона завжди жива. Через любов я бачу тебе в людях, у посмішках, у очах, у пробаченні. Дякую за спогади, солодкі й гіркі, бо в кожному з них є твій відбиток. Ти був там, де я плакав, і там, де радів. Ти завжди був, навіть коли я не розумів. Дякую тобі, Боже, за життя інших людей, що торкнулися мого.
За тих, кого послав як благословення, і навіть за тих, хто приніс випробування. Кожна зустріч – урок, кожен дотик – сенс. Дякую за шлях, який ще попереду.
Я не знаю, куди він веде, але вірю, він до тебе. Бо коли ти попереду, навіть невідоме стає безпечним. Я йду з тобою, і це все, що потрібно моєму серцю. Дякую тобі, Боже, за випробування.
Я не завжди розумів їх, не завжди приймав, але сьогодні бачу, у кожному з них ти був поруч. Вони не зруйнували мене, вони очистили мене. Ти дозволяв бурям піднятись лише настільки, щоб навчити мене триматись за тебе міцніше. Коли я втрачав, ти нагадував, що справжнє не зникає. Коли я плакав, ти тримав у тиші. Коли світ здавався порожнім, ти наповнював мене собою. І саме тоді я навчився бачити цінність простого – подиху, усмішки, теплого слова, променя світла.
Дякую тобі, Господи, за зцілення, те, що прийшло не миттєво, а крізь час, терпіння і віру. Я дякую за те, що зцілення – це не лише тіло, це мир у душі, що приходить після бурі. Дякую тобі за радість, не за гучну, поверхневу, а за тиху, ту, що живе всередині. За радість бачити життя, дихати, працювати, любити, творити. Це не просто емоція, це дотик до тебе, Боже. Дякую за правду, навіть коли вона боліла, бо саме вона звільнила мене від ілюзій і страху.
Ти не даєш нам брехати собі, і в цьому твоя велика любов. Дякую за твою вірність. Люди можуть обіцяти і забути, але ти завжди той самий, сьогодні, учора і навіки. Коли я міняюсь, ти залишаєшся. Коли я вагаюсь, ти тримаєш. Коли я мовчу, ти все одно говориш. Дякую тобі, Господи, за всі двері, що ти зачинив. Тоді я не розумів, чому. Тепер бачу, там не було мого шляху. Ти вберіг мене від того, що могло зруйнувати, навіть тоді, коли я просив навпаки. Дякую тобі за тишу між словами, за спокій між подіями, за той момент, коли світ стихає, а ти шепочеш у серці «Я з тобою». Дякую за кожен ранок, коли прокидаюсь і знаю, твоя милість не закінчилась. Кожен світанок – новий доказ твоєї вірності. І якщо сьогодні я тут, дихаю, бачу, молюсь, значить, ти не покинув мене. Дякую за віру, що знову росте.
Як паросток крізь землю після зими. Ти навчив мене чекати весни навіть тоді, коли все здається мертвим. І вона прийшла не від світу, а від тебе.
Дякую тобі, Боже, за майбутнє. Навіть якщо я не знаю, яким воно буде, я знаю, хто там буде зі мною. Ти вже там. Ти стоїш на шляху, освітлюєш його світлом і чекаєш, щоб провести мене крок за кроком. Я не боюся більше. Бо коли ти поруч, навіть темрява не страшна. Навіть якщо прийде буря, я пам'ятаю, що ти спокійно спиш у човні, а отже, і я можу бути спокійним. Дякую тобі за твій план, якого я не завжди розумію, але який завжди веде до добра. Я більше не хочу все контролювати, я хочу довіряти. Бо довіра – це теж подяка. Господи, дякую тобі за твій голос, який я навчився чути не в гучності, а в тиші, за дотик до серця, який лагідніший за вітер, за твоє світло, яке розганяє сумнів, але не осліплює. За присутність, яку не можна пояснити, але яку неможливо не відчути. Дякую за вічність, яку ти вклав у мене. Я бачу, що все земне минає, але любов твоя – ні. Вона тече крізь роки, покоління, час і смерть. Вона єднає мене з тобою, і в цьому мій мир. Дякую за прощення. Бо воно – найвища форма любові. Ти простив мене не тому, що я змінився, а тому, що ти – любов. І це змінює мене щодня. Дякую, Господи, за життя, яке ти дав мені, за те, що навчив бачити не тільки те, що є, а й те, що ти робиш всередині мене. І навіть коли я мовчу, ти працюєш. Навіть коли я падаю, ти вже готуєш, щоб підняти. Дякую тобі за кожен день, у якому я можу любити, прощати, робити добро, бачити небо, торкатись життя. Бо кожен день – це шанс сказати: «Господи, я живу, і це вже диво». Дякую тобі за те, що ти не втомлюєшся мене любити. І навіть коли я знову вагаюсь, ти ніжно береш за руку і ведеш туди, де спокій. Дякую за радість, яку не може дати світ. Радість бути з тобою – це тиха, глибока радість, що не залежить від подій, від обставин, від людей. Це радість присутності. Господи, я дякую Тобі за все. За минуле, бо воно навчило, за теперішнє, бо воно благословенне, за майбутнє, бо воно у Твоїх руках. Дякую за те, що Ти – Бог, який живий, Бог, який не мовчить, не спить, не забуває, Бог, який тримає, зцілює, веде. Бог, який любов. І коли одного дня все стигне, і я закрию очі на землі, я знаю, відкрию їх у тобі. І тоді моя подяка стане піснею, яку вже не перериває тиша, бо вона звучатиме вічно.
Дякую тобі, Боже, за все, за кожну мить, за кожен подих, за кожну людину, за тебе у мені і за мене в тобі, бо все, що маю, від тебе. І все, чим я є, для тебе. Перетворив ти плач мій на радість, зняв з мене веретища скорботи і підперезав веселощами, так сказав Давид. І сьогодні я повторюю ті самі слова. Ти мій Бог, і я вдячний тобі за все, назавжди.